Усіх вітаю, з вами Олена Ковальова. Дякую, що дивитесь наш канал. Дякую, що разом з нами. Це прогноз подій. Я зараз на зв'язку з нашою експерткою, відьмою Крістіною Коссовою. Крістіна, вітаю вас.
Вітаю, Оленочка, вітаю всіх, хто до нас долучилися.
Рада вас бачити. Сьогодні хочу записати ефір на тему, яка хвилює багатьох українців, як ми зазвичай це робимо, прогноз подій для України. Але перш ніж подивитися так загалом Україну і так далі, давайте розглянемо таке питання, яке, здається, мені зараз хвилює всіх українців. Ми бачимо, що перемовини вони затягуються і з кожним разом все більше і більше. Чи є дійсно такий шанс, варіант, не шанс, точніше, а варіант, да, що ці переговори затягнуться на півроку, тобто на більший термін, на півроку, рік і так далі, що цього літа там точного рішення так перемовин взагалі не буде?
Давай глянемо на це літо. Я, наприклад, говорила і повторю ще раз, і якщо подивитися всі мої попередні прогнози, для мене це було очевидно. Я не бачу, що літом щось виясниться. Тобто перемовини, вони якось будуть перетікати, але для нас вони будуть абсолютно безтолкові. От. Тобто там якісь, можливо, позиції будуть мінятися. Але чіткого рішення не буде, тому що, знаєш, як вони зараз узалежнюють, давай поїдемо туди, давай приїдемо сюди, давай зустрінемося з тим, нам не вистачає того, сього. Тобто я не бачу літом ніякого для нас рішення.
Загалом, Крістіна, давайте подивимось, у нас залишається ось декілька днів до початку літа, так, останній тиждень, мовно кажучи, травня. Подивимось, яким він буде для України, власне.
Давай по загрозам дивимося, правда ж?
Ну так, і в плані, чи буде небезпека на цьому тижні, на останній тиждень травня?
Буде небезпека, буде атакувати Запоріжжя, Сумщину, Дніпропетровщину, Харківщину. Оці прикордонні зони ворог буде обстрілювати, дронів буде досить багато. Так само можливе у якомусь з тих міст пошкодження якоїсь інфраструктури. І ще хочу сказати, що в принципі, якщо взяти в загальному, не останній тиждень, а трошечки розширити, то ворог, в принципі, готує наступ. Тому і не йде на ті перемовини, тому що все ж таки ворог хоче зробити по-своєму.
На які території хоче посягнути, знову ж таки, ворог? Наступ де саме?
Мені падало, Сумщина падала, Запоріжжя мені падало, і от Дніпропетровщина, там швидше на масований обстріл. Все ж таки, але там карти мені не подобаються. Не можу сказати, що це останній тиждень, але над ними воно так, знаєш, так, ну, нагнітаються карти.
Угу.
Така, знаєш, раз...
Чи зможемо ми зупинити ці наступи ворога?
Давай запитаємося не так. Давай сформулюємо, чи зможе ворог щось собі відшматувати? Воно так просто чіткіше покаже.
Ну, давайте, не хотілося б, <laughs> звичайно, щоб щось...
Ні, я просто дивлюся в контексті карт, щоб вони чіткіше показали.
Угу.
Дивися, я не бачу, що ворог забирає якісь території у нас. Наступ так, колотнеча так, але щоб ворог собі просунувся і щось собі присвоїв, я не бачу.
Ну, слава Богу. Думаю, що жодні плани, підступні плани ворога не будуть здійснені. І загалом, зважаючи на наших глядачів, хочу звернутися до них і сказати, що ми подібні прогнози робимо не з метою залякати вас, а з метою попередити. І тому давайте, Крістіна, разом з вами переглянемо Україну, міста України, так, на останній тиждень травня. Чи буде небезпека і загроза обстрілів, і які місця, власне, будуть під небезпекою найбільше?
Давай.
Почнемо зі столиці Київ. Що чекає Київ?
Тобто ми дивимося на тиждень, правильно?
Так.
Кінець тижня може бути така досить посилена атака дронами, тому що летить багато дрібненького, випадає диявол, випадає дев'ятка, ну, тобто будуть атакувати багато дрібного.
Угу. Далі дивимось Чернігів.
Кінець тижня може бути щось одне досить гучне, досить гучне. Серед населення я не бачу жертв, але може щось дуже сильно бабахнути.
Місто Суми.
Ну, Сумщина взагалі мені не подобається. Тут ну, ворог дуже буде прикладати багато зусиль, буде кошмарити місто, різна буде методика. У Сумах і взагалі у цих от містечках, які прикордонні, я бачила таку річ, хочу сказати, зазначити її, що ворог туди Посилає дуже багато своїх людей, аби, як думає ворог, бо я це продивлялася, якщо, не дай Бог, думає ворог, станеться оце 30-денне перемир'я, хоча я його не бачу, але він хоче заселити сюди своїх людей, аби зсередини вони робили різні диверсії і отакі моменти. Отже, на Сумщині я бачу якусь досить велику кількість людей, тобто наших ворогів, які туди будуть, ну, я не знаю, як правильно це сказати, де вони будуть сидіти, чого вони будуть очікувати, аби пізніше робити якісь внутрішні теракти. І на рахунок конкретно обстрілів, кінець тижня на Сумщині мені не подобається. Так само може бути атака шахедами і дронами.
Так, будемо берегти себе. Скажіть, наступне місто Харків.
П'ятірка, шестірка у Харкові так само я бачу отих от воєнних, це що я маю на увазі, розумієш? Їх туди якось заселяють. Бачу воєнних, так само випадає рицар мечів, що означає, що під кінець тижня, мені фонить кінець тижня, майже по всім містам, може щось ворог робити, якийсь такий масований, ну, досить масований обстріл, атакувати багато міст відразу.
Угу. Будемо готуватися, будемо берегти себе. Ну, я так розумію, що загроза залишається майже по всім містам України. Давайте подивимось центральну Україну, Полтава. Почнемо з Полтави.
Угу. Давай, давай з Полтави. Так само на кінець тижня, четвер, п'ятниця випадає десятка мечів. Я думаю, всі наші глядачі вже знають, що таке десятка мечів. Це є сама жахлива і найнеприємніша карта, якщо ми розглядаємо небезпеку. Ця карта так само може означати, що ми можемо втратити людей серед мирного населення.
На жаль, дивимось далі Кропивницький.
Дивися, може бути пошкоджено якась інфраструктура, може бути якийсь навіть не дуже довгий, але якийсь блекаут. Ну, щось може бути зі світлом. Так само бачу цих от воєнних. Розумієш, вони, напевно, розповсюджуються, ну, тобто от, розходяться всюди. Як таки, ні, і на кінець тижня так само десятки. От хотіла сказати, як таких атак не бачу, але кінець тижня у нас закривається десяткою, а ми вже знаємо, що таке означає десятка. Це може бути і прильот, і мінус по населенню мирному.
Тобто прям чітко зараз карти кажуть, що на кінець цього травня, на кінець тижня росіяни готують масований обстріл України.
Втрата. Угу. Так. Бачу, що по всіх містах початок ще, ну, куди не йшло, а кінець карти дуже неприємні.
Угу. Давайте ще подивимось місто Одеса.
Знову тягаю десятку. Ну, не на кінець тижня, тобто це не субота-неділя, я би сказала, що це середа вечір, четвер. Тут десятка трошечки дала, ну, іде на середину тижня. Ну, неприємні карти, вісьмірка, десятка. Так само ми бачимо загрози обстрілів.
Давайте ще подивимось захід України. Львів. Почнемо зі Львова.
Угу. Давай глянемо. Ну, Львів вони дуже хочуть зробити щось зсередини. Я не бачу обстрілів. Те, що буде тривога, зрозуміло, але хочуть вони так само сюди підселити на Західну Україну свої рила сюди напхати для того, щоб зробити якийсь вибух, якесь замінування, якийсь терористичний акт. Але це не на кінець тижня, це такий план, який трошечки ну, займе більший проміжок часу.
Угу. Івано-Франківськ.
Івано-Франківськ може відбутися якась, напевно, ситуація, яка буде пов'язана конкретно з Івано-Франківськом. Я не бачу на нього якоїсь атаки, але трійка мечів, не знаю, чи аварія, чи якась сім'я загине. Ну, мені не подобається ця карта, і деколи я бачу такі ситуації, і я за них просто проговорюю людям, тому що якщо воно показує, значить я маю це донести.
Угу. І останнє моє питання, Крістіна, от ми бачимо, дивимося, що майже от, да, ну, що ворог підготував, так, підступний план і певну таку масовану атаку майже по всім містам України. Чи можемо ми глянути, що буде під прицілом ворога, куди він буде бити, в які місця, чи це будуть просто будинки, так, з цивільним населенням, чи це будуть якісь торгові центри, куди збирається атакувати ворог?
Угу. Дивися, у ворога такий план. Йому цікаво зробити психологічне зрушення людям, тобто показати, що небезпечно, небезпечно, що я сильний, я можу вас убити. Він однозначно це показує. Так, як було, пам'ятаєш, цей випадок жахливий з дітками в Кривому Розі, правильно, тобто оце психологічне залякування, воно нікуди не ділось. І так само, звичайно, Іде інфраструктура для того, щоб зробити життя людей нестерпними і невиносимими. Тому зараз я бачу, якби мотивація ворога така, що він буде все ж таки кошмарити, ну, самих українців.
В принципі, як він вже це робить скільки років. Крістіна, я вам дуже дякую. Будемо надіятися, що і негативні сценарії не програються у нас на цьому тижні, все буде добре. Бережіть себе. Побажаю нашим глядачам теж берегти себе і до зустрічі у наступних випусках.
Дякую, Оленочка, до зустрічі.